Привіт! Мене звати Гордійчук Юлія, я випускниця Тернопільської класичної гімназії 2021 року. Зараз студентка німецького університету. Під час мого 11 класу, завдяки співпраці школи з Goethe-Institut та ініціативі ПАШ, я пройшла програму підготовки до навчання тут, Studienbrücke. Після успішної здачі іспитів я отримала можливість вступити у ВНЗ Німеччини без додаткового року у коледжі. Зараз вивчаю економічну інформатику в теорії і на практиці і вже переходжу на екватор свого бакалаврату. Я вітаю школу з її 25-річчям і усіх вчителів. За останній час ви доводите свою гнучкість, уміння пристосовуватися до різних форм, умов роботи, яких вимагають події навколо. Це безумовно неймовірно, що, стикаючись з викликами у світі і Україні, ви продовжуєте навчати. Я бажаю школі ще не одну чверть століття зустрічати кожного ранку свій учнівський і педагогічний склад здоровим, без якихось вимушених прививок чи тестів. І головне, під мирним, спокійним небом. Дякую.